Роберт Бровді, він же мадяр, командир окремої групи аеророзвідки, зараз е, буде до нас доєднуватися. Такі мадяра. Легендарний підрозділ. Так, пане Роберт, вітаємо вас. Бажаю міцного здоров'я. Навзаєм. Пане Роберте, fpv дрони. Е, наскільки вони е, в ну, деяких так, от, обставинах. Здатні замінити артилерійські снаряди, і чи справді так ми їх використовуємо? Бо мало стволів, і недостатня ж кількість артснарядів і FPV для нас панацея? ФПВ-дрони є лише певною частиною комплексу безпілотних авіаційних комплексів, що зараз домінують і задають тон війні. А ось використання одночасово і системно. Безпілотників систем РЕБу та систем радіоелектронної розвідки е, впливає суттєво і займає велику питому вагу у е, стримуванні та е, формуванні дій на будь-якій лінії бойового зіткнення. Адже сьогодні е, не лише fpv дрони про котрі ви згадали дрони в принципі. Це є виявлення, це є розвідка, це є контроль пересування, це є дистанційне мінування, це є безпосереднє враження і це є супровід і зупинка штурмів. Коли вони працюють в єдиній системі з системами радіоелектронного розвідки та радіоелектронної боротьби, я це абсолютно авторитетно підтверджую. Вони спроможні зупинити будь-який штурм на нашому особистому прикладі п'ять екіпажів е е пілотів FPV та бомберів, завдяки попередньому мінуванню і постійному патрулюванню з негайним застосуванням ударних засобів, зупиняють. Просування танкової роти це понад 10 одиниць ворожої техніки броньованої одночасово. Це свідчить про високу ліквідність тих засобів з усіма перепетіями і там невистачанням того чи іншого, але тим не менш сьогодні дрони разом з Ребом та рером фактично контролюють будь-яку смугу. ЛБЗ при їх наявності, а також наявності висококваліфікованого е... особового складу. Пане Роберт, а як довго зможуть ці ФПВ-дрони і інші дрони отримати цю ту ну, по почесним званням, не знаю, такої унікальної зброї? Чи все ж таки росіяни протидіють цьому і створюють ці системи радіоелектронної боротьби, про які ви кажете? І вони от, ну, скоро таки не будуть уже ефективними? Тут е, питання лише у швидкості еволюціювання та реагування на поточні заклики. Ворог підсилює свої системи радіоелектронної боротьби. Тож дрони, що застосовуються ЗСУ, мають постійно еволюціювати уже в недалекому майбутньому. Я впевнений, будуть широко застосовуватися дрони з автоматичним наведенням, що спростить підготовку особового складу і їх застосування е, більш е, менш підготовленими екіпажами. Насичення концентрації дронів з тепловізійними камерами не з нічними з тепловізійними саме змінять хід е, війни вночі. Це ми на власному досвіді, експериментуючи е, постійно доводимо. А насичення систем радіоелектронної розвідки і боротьби унеможливлять ворогу. Проникнення, е, проникнення на наші території і постійним е, обстрілом е, баражуючими боєприпасами та дронами в надавати удари по найближчим позиціям українських штурмовиків. Тобто своєчасне, своєчасний рух з еволюціонуванням всіх технологій, підхоплення їх у масове виробництво. А сьогодні я е, хочу констатувати, що кількість українських виробників критично збільшилася. Це як безпосередній споживач аналізує ту кількість пропозицій, що ми отримуємо від українських цехів виробництв, котрі сьогодні складають ті дрони. Свідчить про те, що ми рухаємося, будемо казати. Синхронно з ворогом в цьому напрямку, єдине, що у ворога зараз домінує, це кількість нічних дронів. Це правда, е, їх концентрація сьогодні 5 до 1 відносно тих, що застосовують, застосовуємо ми. Це дрони, що спроможні у нічний час, коли війна зовсім інший темп набирає і виявлення цілей є, скажу так е, е, суттєво відрізняється від можливості виявлення в день. Нічні дрони є е, обов'язковою е, нормою широкого застосування вздовж цієї смуги. Так, звісно, доведеться багато сотень, а то й тисяч. Людей навчити і компетентно мобілізувати, наголошую ще раз: купа хлопців, що пройшли сертифіковане навчання у тилових у тилових школах. Це ще не готовий боєць до використання тих дронів на е, смузі ЛБЗ. Окрім цього, якщо його в загальному порядку мобілізують, і він не впевнений, що він піде по профілю. Пілот не має бути стрілком. Пілот не має бути водієм. Пілот не має бути там поважним танкістом. Танкіст хто має бути танкіст. Пане Роберте, стосовно цих викликів, я так розумію, що ми тільки працюємо над накопиченням от дронів, що можуть битися вночі. І розкажіть про систему цієї радіоктронної боротьби наскільки у нас вони розвинуті? Бо про росіянські на жаль але ж ходять легенди, що у них з цим ну там все нормально. Дивіться, тут нема ніяких секретів. Ми розуміємо їх технології, вони розуміють наші технології. Масові засоби, що на сьогоднішній день застосовуються і ворогом, і нами, керуються в аналоговому е спектрі радіочастот. Це аналоговий спектр радіочастот загальнодоступний. І він може моніторитися за допомогою певного нескладного українського виробництва обладнання. До прикладу, на півдні на Херсонському напрямку, безпосередньо на кринках, де ми знаходимося три місяці, за ти за ці три місяці певною кількістю екіпажів вдалося створити певний щит моніторингу тих радіочастот. І виявлено за цей період, ми тут три місяці знаходимося, 1470 дронів, з котрих 1081 на сьогоднішній день знищено. Це понад тисячу дронів не долетіло по головам наших козаків, котрі стоять безпосередньо на АБЗ чи штурмують. Це 76% ефективності. І я постійно говорю, що цим щитом необхідно заслонити всю смугу фронту, адже коли мова йде про нашу 50 кілометрову смугу, її перемножити на всю смугу. Другого дійснуючого фронту, ми будемо говорити про десятки тисяч знищених fpv дронів ворога щомісячно а це е, суттєве збереження особового складу в першу чергу, техніки, що має пересуватися в другу чергу. Та й мирних громадян, зокрема в Херсоні, бо в ворога в Херсоні собі літають як дома у себе розумієте по, по причині безпосередньої близькості ЛБЗ до, до берегу Херсона, то мова і про збереження життів цивільного населення. Я зараз не про, про баражуючі боєприпаси типу ланцет, котрі широко застосовує ворог. Я зараз про масове застосування fpv технологій з направленням. Е Зарядженими бойовими частинами гарно керованими. Пане Роберте ви ще з нами, бо гарно ставлю. Старному ману. Трошечки пропав зв'язок, я сподіваюся, зараз він відновиться. Якщо ви мене чуєте, то е, стосовно, власне, цього щита, це на... я знаю, ну ви займаєтесь благодійною е, діяльністю, звичайно, але це задача чия? Волонтерів знову, чи здатні закрити ЛБЗ і якоїсь державної політики? Чути мене? Так, чути, Ба... чути. Не видно, але чути. Чути, я вбачаюсь. Так, чути, чути, але не видно. Чи? Окей. Okay. Я не, не хочу давати оцінок про постачання засобів. Я говорю, що е, технологія виявлення ворожих дронів не є складною. Ми тим досвідом широко ділимося на сьогоднішній день. Е, персонально нашим підрозділом підготовлено вже 71 екіпаж, 39 з котрих оснащено тими засобами, і роз'їхалися по всій смузі. Але тих екіпажів здовж цієї смуги потрібно 500, а може й тисячу екіпажів, щоб в кожній бригаді було по 3-4 екіпажі, щоб було. Зрозуміло, комплекс радіоелектронної розвідки коштує менше, ніж дрон Мавік. Він коштує як три дрони fpv і він українського виробництва. Він не є залежним від якихось запчастин. Я зараз не буду в подробиці. Я лише стверджую, що їх масове застосування при е відповідному розпорядженні, а воно існує то розпорядження е Генерального штабу про е негайну інтеграцію тих засобів. Ми можемо то щит. Завершити його формування за місяць півтора здовж цієї смуги, з довсієї буквально. Хочеться, щоб це ж сталося, пане Роберте. Це ж ви кажете, це ж рятується і життя, і наша техніка все рятується, а ворог знищується. Ну хочеться, щоб нас почули відповідні люди, і де все-таки почали втілювати на практиці. Пане Роберте, стосовно західного світу, а що вони думають про ті ж самі FPV? Чи е, дають вони їм таке значення? Чи розуміння в них є, що це ну справді зброя така важлива на полі бою і знищує величезний дорогий танк? Е, отака ось дешева, е, такі дешеві. Механізм, дивіться. от та переоцінка е значення безпілотних російських комплексів, на котру ви послалися на початку нашого нашого репортажу у вигляді там якось, ви назвали якогось чиновника військового. Вона очевидна. Вони зараз слідкують і пробують наздогнати. Е той темп, з котрим розвиваються події е, в поточній війні, адже до неї в аспекті такого глобального застосування тих безпілотних систем ніхто не готувався. Прецедентів ще не було. Ми зараз створюємо фактично прецедент. Технологічно зрозуміло, захід є більш підкований, але знову ж таки він акцентує свою увагу на потужних великих засобах дороговартісних, а й за того е, е, малокількісних. Тут мова про. Ведення війни і вплив на всю смугу ЛБЗ фактично в ручному режимі малими льотними засобами. З тими викликами, з котрими щоденно еволюціонує техніка ворога, і ми, і ми адаптуємося під ті умови, котрі е, створюються для того, щоб продовжити ефективну боротьбу. До безпілотників у е, порядку денному обов'язково слід завжди додавати необхідність наявності уніфікованих якісних боєприпасів для враження і якості і, і якісних плат ініціації вибуху, адже це питання, коли донори, донатори добродії, Допомагають купівлою дронами, вони ними не переймаються. Вони передали армії тисячу дронів, честь їм і хвала. Але вони не розуміють, що від дрона придбаного українського виробника, який не має права займатися виготовленням бойової частини, до дрона, котрий вразить танка за 3 мільйона, між ними відстань, як від Одеси до Києва, розумієте? І має бути заповнена ще велика кількість у тому ланцюжку, крім е е підготовленості пілотів, крім горизонту, крім наземних антенн. Іншого має бути підготовлена ще купа е, елементів, що безпосередньо наносять враження, переміщаючись на тому безпілотному е, апараті. Е, е, Генеральний штаб займається зараз інтенсивно е, впровадженням цих. Цих засобів, ми е, як підрозділ, активно працюючи, отримуємо зірці на випробування різних типів бойових частин. Я лише говорю про негайну потребу імплементації у масове застосування, щоби про це не дбав конкретний екіпаж пілотів FPV, маючи на руках дрона, маючи розвіддані, де ворог він ще має дбати, що прикрутити на тродона, і, і чи він долетить, і чи той боєприпас вибухне, коли він потрапить в той танк, чи він просто від нього відвал. Ось про що мова. Почули вас. Пане Роботе, наостанок іще про штучний інтелект, який. Говорять, що має з'явитися про це до речі, росіяни хочуть впровадити. Ми ж, мабуть, так само. А от на заході говорять, що це там може не негуманно, що машина там да штучний інтелект буде вирішувати яку ціль вражати. Ну тобто, де загине людина. Що ви з цього приводу скажете? Наскільки це необхідний крок, зважаючи на те, що в нас якісь теж системи є, там та же Кропива і інші, ну які використовують військові. Давайте узагальнюючи назву штучного інтелекта, про котру ми так типу якусь віртуальну річ говоримо, звузимо до звичайного машинного зору. Машинний зор – то давно відома військовим система. Що ідентифікуючи е, той чи інший ту чи іншу ціль, забезпечує доведення до цілі баражуючого припасу цілі його знищення. Тобто, ми не віддаємо навідку штучному інтелекту, про який ви згадали е, вибор пріоритетів влупити в жигуля цивільного чи влупити в танка стоящо. А може, це ще й макет дерев'яний вигляді танка. Пілот доводить дрона до зони бойових дій, визначає ціль, користується розвідданими, переконується особисто очами своїми, що він іде, заходить правильно на рухому чи статично розміщену ціль. Але при втраті зміні висоти втрачається сигнал керування, і цей машинний зір, все, що виконує, він зафіксовану пілотом визначену конкретну ціль. Забезпечить дрону навіть в русі враження тої цілі е до кінця, до моменту, коли пілот вже ос особисто високоймовірно, ту ціль не бачить і відповідно не має можливості керувати дроном. Другий важливий аспект: порозумійте, коли той машинний зір буде масово застосований, то Якість і очікування кваліфікації підготовки пілотів буде зовсім інша. Одне діло пілоту мати досвід і ганятися вибачаюся за БТРом, котрий тікає і по, по смузі на швидкості 80 км за годину. А друге діло пілоту, е, будемо казати, з недостатніми навичками просто підлетіти над цілью рухомою, навести на неї, вибачте, курсор чи око, нажати кнопку, і той дрон сам долетить. Да не будемо мати гарну картинку у Фейсбуці. Вибух, бо зв'язок втратиться. Але не наша ця перша перша, перша ціль. Наша ціль вразити той об'єкт. Потім завдяки до розвідки з'ясуємо, як він гарно згорів і вибухнув Пане Роберте дуже вдячні вам за те, що розказали так детально і фахово про зброю, яку ми зараз активно використовуємо. у світі такого справді не було. Про дрони і в піві, зокрема, і за вашу працю вам і вашим побратимам. Роберт Бровді Мадяр. Командир окремої групи гайророзвитки Мадяра» доєдуться до нашого ефіру.